Друзі, всім привіт! Компанія FreshAuto вітає вас. Знімемо для вас відеогляд цього автомобіля. Це Volkswagen Tiguan. Volkswagen Tiguan. Значить, чисто 2019 року випуску. Цей автомобіль у нас чисто 2019, не 18 у вас, друзі, буде, чисто 18-го. Пригнаний з Європи, а саме Швеції, повністю весь цілий, в дуже прикольній комплектації. Комплектація це в нас, ви бачите, All Space в R-Line, в такому прикольному графітовому кольорі. От. І що по автомобілю? По автомобілю у нас, значить, друзі, ще раз, 19 рік, 2-літровий дизельний двигун, як завжди, потужністю 140 кВт на 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ500, семиступка, одна з найкращих коробок в лінійці ВАГ групи. Отже, по автомобілю. Автомобіль ще раз має R-Line комплектацію, дуже реально хороша комплектація в цієї автівки. І немало не важно, але оригінальний пробіг даного автомобіля у нас, по-моєму, 180 тисяч. Зараз я передивлюсь точно по панелі. На приборці що не пише. Ага, да, 180 тисяч — це оригінальний пробіг, який, як завжди, у нас підтверджується офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все вчасно та гарно по регламенту воно обслуговувалось. Так що, друзі, абсолютно зараз ніяких нюансів там по технічній стороні з даним автомобілем у нас немає. Отже, зараз швиденько я пробіжуся по комплектації, по ціні на цей автомобіль та по зовнішньому та внутрішньому стану. Ну і, звичайно, вам зніму замір лакофарбового покриття приладом, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. Бо дехто думає, що якщо ми не знімаємо відео зразу, коли закидаємо на об'яву на авторія, то що з автомобілем не так. Але, друзі, це зовсім є не так, того що, ще раз наголошую, не все і зразу, як то кажуть, в кучу ми закидаємо на авторія. Так, є, погнали. Отже, по комплектації, ще раз, All Space — це довга база. Довга база, це не коротка, це довга база в R-Line комплектації. От, і що ми маємо в цій R-Line комплектації? Отже, оптика максимальна, фуледовська, адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку є. Далі, 19 оригінальні диски R-Line з гумою у нас розмір гуми. Розмір гуми у нас, так, дивимося, 255 на 45 розмір гуми. І гума у нас Goodyear, реально вона нова тут стоїть. Вон, бачите, навіть ще полосочки, вона літня, нова гума Goodyear, дуже реально класному стані. Так, що передні, що задні, як то кажуть, колеса є. Так, далі маємо по комплектації безключовий комфортний вхід є на автомобіль. Дуже зручна та класна опція. Потім відкриваємо саму автівку, бачимо, що в комплектацію цього автомобіля входять сидіння ергокомфортні з алькантари та текстилю ось тут по боках. І, що саме головне, що в цих сидіннях є функція масажу. В переднього пасажира та у водія є функція масажу в сидіннях. Так, далі.
Ми сідаємо, запускаємо автомобіль. Запускається, до речі, ось так кнопочкою, ви бачите. От. Так що безключовий, комфортно запускається автівка. Потім маємо цифрову панельку приладів перед вами. Це є також додаткова комплектація. Є цифрова панелька приладів. Потім ось тут кнопочки у нас на кермі. Кермо, до речі, наше шкіряне, мультикермо. Ці кнопочки відповідають за адаптивний круїз-контроль є в даного автомобіля. Потім підігрів та складання електродзеркал є. Одна з таких фішок цього автомобіля в нас є проекція на лобове скло. Бачите, ось тут вона регулюється, ця проекція, і ось так вона виводиться сюди на лобове скло. От є проекція в цього автомобіля. Потім до того всього ще в нас є в цьому автомобілі з фішок таких, як повністю є всі асистенти. Зараз я вам включаю і бачите, ні, давайте включу на магнітолці. Магнітолка, до речі, Discovery, сенсорна. І я вам включу ось тут, покажу всі повністю допоміжні системи водію. Ось бачите, адаптивний круїз-контроль у нас є, Front Assist є. От, потім Lane Assist іде в нас, що автомобіль сам керує по смугах. Side Assist — це у нас ось ці мертві зони в автомобілі є, бачите. Side Assist, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. І ще до того всього у нас є, якщо взяти ось тут, по допоміжних, виїзд з міської парковки, бачите? Тобто максимальна кількість допоміжних систем водію, які можуть бути в такому класі автомобіля, вони тут є присутні. Так, є. Потім по допоміжних системах сказав, потім по кондиціюванню, як завжди, трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря, з функцією Webasto. Webasto тут встановлена оригінальна з функцією собі програмування на конкретний час, конкретний день виїзду. Також маємо підігрів сидінь, підігрів керма є в цьому автомобілі, Android Auto, Apple CarPlay також є присутні, українська мова. Так що, друзі, ну, типу, реально повністю максимальна магнітолка, все, що треба, все тут є по, як то кажуть, по цій магнітолці. Далі ми переходимо сюди, старт-стоп, функція самопарковки, вона є ось тут в автомобілі. Потім парктроники 360, камера заднього виду є, коліщатко для зміни руху режиму їзди, запуск кнопкою ще раз. Проекцію я вам сказав, підсвіточка Ambience ось тут в картах є повністю, у всіх картах водія, пасажира та задніх пасажирів є підсвітка Ambience. Що ще такого я вам не сказав. Webasto сказав. Ага, до речі, маємо два ключа до автомобіля та пульт керування цим Webasto також є. І до того всього в нас є чорна стеля. Бачите? Чорна стеля в нас є в автомобілі. Також, ну, реально прикольно, створює такий комфорт, як то кажучи, в автівці. Так, є. Попереду, мабуть, я вам все порозказував, все пробігся. А, за підсвіточку Ambience зараз вам ще покажу.
Вона є задніх пасажирів, також є підсвітка Ambience. Пам-пам-пам, тут показав, столики відкриваються, є керування третім кліматом у нас є, чорна стеля, вам сказав. І, до речі, друзі, по цьому автомобілю він іде в комплектації семимісний. Тобто, кому потрібно для двох ще якихось дітей ззаді посадити, це йде саме для вас комплектація семимісна. Ось бачите, третій ряд сидінь у нас є в цього автомобіля. Можна їх собі поховати, закрити, і в нас буде багажне відділення. Так, плюс до того всього, до цієї комплектації, друзі, у нас іде ваша улюблена опція махом ноги, відкривається, закривається кришка багажника. Маємо електрофаркоп в автомобілі є. Електрофаркоп, шторка є, бачите, ось тут в комплекті. Вона так лежить. Тут, що прикольно в Тігуанах, що реально це ті автомобілі, де зробили нарешті місце під цю шторку. Того що, ну, я не розумію, Q7 Audi кучу грошей коштує, там, допустим, це як з прикладу, семимісна. Ти хочеш розложити два задніх сидіння, а цю шторку, ну, я не знаю, хоч собі на руки бери і ложи. А в Тігуані дуже класно воно продумано, що ви собі так раз і сюди в багажне відділення так дуже зручно положили цю шторку. Так, є, це вам сказав, це сказав. І ще хотів вам показати за підсвіточку Ambience, що вона ще не тільки в картах ось тут йде дверей, а підсвіточка Ambience йде також тут в порожиках. В порожках також є підсвітка Ambience. Ну, реально дуже прикольно, гарно на вечором світиться. Так що ось така комплектація у нас цього автомобіля реально хороша, ну, як на мене, взагалі, я ж кажу, і проекція є, і R Line, і оптика крута, і чорна стеля, і всі асистенти, тобто є, і безключовий, і мертві зони, ну все, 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 що треба, все є. Ще б сюди панорами, була повна комплектація. А так, трішки, увы, але менше з тим. Отже, друзі, ось такий автомобіль по комплектації. Зараз вам ще зроблю замір по лакофарбовому покриттю, щоб вже все було до кінця зрозуміло. І тоді ціна, і ще плюс-мінус покажу його стан. Отже, по передня ліва сторона автомобіля 124, переднє ліве крило 124, передня ліва дверка 131, ще раз передня ліва дверка 111, задня ліва дверка у нас 132, ще раз у нас 108, заднє ліве крило у нас 113, з поверху крило 153 чи що? 153, 135, ще раз 147, задня кришка багажника у нас 120, ще раз кришка багажника 120, заднє праве крило у нас 138, поверху крило у нас 138, 149, ще ось тут крило 136, задня права дверка у нас 104, ще раз права дверка 125, 125 передня права, ще раз передня права у нас 119, переднє праве крило у нас 129, ще раз у нас 129, капот у нас сотка, 87, 109, 89. І стелю у нас 124, дах 124. Отже, бачите, що повністю весь автомобіль є в оригінальному окрасі, без ніяких там елементів, що знімались, перелаковувались, косметичні підкраси, нема такого. Повністю весь автомобіль в оригінальному окрасі є. Тепер щодо слідів по експлуатації по даному автомобілю. Отже, як завжди, вони проявляються у вигляді дрібних сколиків по передньому бампері, по оптиці, по капоту. Є дрібні сколики, вони є, друзі, не критичні, вибачаюсь, вони є не критичні абсолютно. Нема такого, що там попробивало і лак, і метал уже, ой, і фарбу до металу, що потрібно щось малювати. Тут такого немає. От так, далі. Ну, дрібні сколики, ось так, бачите, на бампері видно трішки. Їх є небагато, але, друзі, 180 тисяч, то вони однозначно мусять бути. Якщо взяти взагалом далі по кругу автомобіля, абсолютно є гарний повністю автомобіль, цілий, рівний, без ніяких там вм'ятин, притертостей, подряпин по автомобілю. Абсолютно є все гарно. І позаду автівки також не бачу ніяких моментів. По задньому бамперу вони трішки тут є ці моменти, да, там тут підтертість, тут підтертість, але, друзі, задній бампер заклеєний плівкою, ви бачите, так? Так що, ну, попередній власник подивився, бо реально він сам більш пошкоджується тут задній бампер, і зразу заклеїв його плівкою. Так що, ну, класно, що у вас буде хороший в оригінальному окрасі задній бампер. Ну і по правій стороні ситуація повністю аналогічна. Бачите самі на камері, ніяких притертостей, вм'ятин, ще раз кажу, подряпин чи ще щось з цим автомобілем у нас немає. Як на мене, абсолютно є на 180 тисяч більш як адекватний стан зовнішній даного автомобіля. Ну і що? І всередині зараз вам покажу, хоча вже, мабуть, трішки бачили. Всередині вам покажу, ось так карта водія виглядає, поріг водія. Трішки ця металева накладочка завжди є притерта, пластик в хорошому стані, до сидінь ніяких абсолютно зауважень у нас немає. До речі, в автомобілі все чисто, гарно, приємно пахне, не палили в автомобілі. КПП ось так ручка виглядає, переднє сидіння пасажира, кермо. До керма зауважень абсолютно ніяких у нас немає. Кермо, торпеда. Позаду карта задня ліва. Арки, проєми, тут все добре. Ну, реально, дуже гарний стан, гляньте, такий пластик. Пластик реально як новий. Ось так задній ряд. Отак все виглядає. До речі, багажник нічого 100% не пхали, велике щось об'ємна стеля. І всі ці накладки по багажнику в гарному стані, відмінному, без моментів. Так, далі по багажному відділенню ще зараз раз подивимося. Ось тут мене цікавить, тут все добре з пластиком. Тут також З цієї сторони також все добре. Тобто, ну реально, багажник в хорошому стані. Видно, він використовувався для, як то кажуть, дітей чи для двох пасажирів, а не для багажу. Ну і з цієї сторони розглянемо. Так, до цієї карти зауважень також немає. Тут на арці трішки такий є момент, десь ремінь, мабуть, запав ось цей, ось так сюди. І воно так прижало трішки, тут є одна коцка, але менше з тим, тут все добре, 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 стеля відмінно, так, все добре. Ну і з цієї сторони, так, до цієї карти зауважень немає, до порога трішки, знову ж таки, ця металева накладка є притерта по порозі, бардачок, торпеда, все є далі добре. Тобто трішки по правому порозі є, на арці якийсь момент. Ну, друзі, полюбе автомобілі пройшов 180 тисяч, оці сліди, що я вам показав по експлуатації, вони, як то кажуть, є. Отже, і що саме головне, ціна питання на дану автівку. За чистий 2019 рік, за R-Line в Allspace, за класну комплектацію, за повністю цілий європейський автомобіль, ціна на віддачу буде, друзі, орієнтовно 33 тисячі доларів. Так що, хто розраховує на такий бюджет і шукає ось такий автомобіль, Tiguan класний, я ж кажу ще раз, цілий повністю, будь ласка, заїжджаємо до нас, можемо вам надати максимум інформації по цьому автомобілю. Тобто, якщо треба якісь діагностики, історії від офіційних дилерів, там якісь там фотографії, відео знизу автомобіля, будь ласка, пишіть, дзвоніть, всю інформацію вам надамо, щоб ви розуміли, що це є за автомобіль. А цей автомобіль дійсно є, як то кажуть, вартий вашої уваги. От, так що, друзі, кого зацікавило, будемо з вами на зв'язочку. Всім вам гарного дня. Пока-пока.